Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.
Леся Кічура. Павученя, яке не вміло плести пасток. За книжкою «Дух Різдва». Читає Василь Чорношкур. На віконці старенької хатини біля шибки жила собі родина павуків. У мами павучихи навесні вилупилося троє синочків. І все було б гаразд, якби найменший не завдавав стільки клопоту. То він гойдається на нитці, то не хоче плести мереживні тенета, то не слухає, як саме створювати ті пастки. Врешті, коли настав час кожному синові показати свою павутинку, аби ловити в неї комах, у найменшого вийшло казна що. Сину, ти ніколи не станеш справжнім павуком, якщо не навчишся правильно снувати наші ниточки. Адже в усьому є свій порядок. Липкі нитки потрібно чергувати зі звичайними, аби ти сам не заплутався в них. Якщо ж цього не затямиш, ходитимеш голодним. Матусю, а ти поглянь на мою павутинку, відповідав на те малий. Хіба вона не чарівна? Дивись, які на ній візерунки. Я можу милуватися нею годинами. Вона дивовижна. Що там дивовижне? Почувся звідкилясь старечий голос. Це наближався дядько павук, спираючись на ціпок і начіпляючи на ходу свої круглі окуляри. Оце так. Та це ж направду витвір мистецтва. Звісно, мухи туди не потраплять, але робота неймовірна. А ну ж бо, малюче, може, покажеш мені ще якісь свої вироби.
Малий павук, не тямлячись від радості, що хтось оцінив його, заходився водити дядька іншими шибками, де йому вдалися павутинки-візерунки. Дядько довгенько стояв біля кожної, все примружував великі очі, уважно придивляючись. Може, оголосити про виставку твоїх робіт? Майже пошепки мовив він. Яку виставку робіт? Несподівано озирнувся павучок. Справжню виставку? А вже ж справжню, бо якби не було й дрібки таланту, я б тут не розкидався словами. Мама павучиха на ті слова підбігла ближче до дядечка. Гадаєте, це варто зробити? Ну, задумався поважний павук, якщо бажаєте дати перспективну дорогу в життя своєму синові, то неодмінно. Коли ж хочете, аби він, як усі інші, просто снував павутини і від того почувався геть нещасним, тоді не варто. Тут вибір дуже простий. Удома мати розповіла про зустріч зі статечним паном своєму чоловікові. Тато павук спершу наче засмутився, потім довгенько сидів на шибці й оглядав роботи інших дітей, щоразу переводячи свій зір на візерункові павутинки сина митця. Врешті за вечерею він промовив: «Я б, звісно, міг довго переконувати всіх, що не потрібно потурати дитячим бажанням. Проте був таким самим. Вигадував химерні орнаменти, переплітав хитромудро нитки, що в них часто заплутувалися навіть дідусі з бабусею. Коли ж захотів змінити заняття, то мене просто засміяли. Так я й залишився мрійником лише у снах. Щоночі бачу свої роботи, виставки, статті в газетах, запрошення на павуче телебачення. Не судилося, ох, не судилося. То нехай наш син буде тим, ким марить бути. Ми ж хочемо бачити його щасливим.
Маленький павучок не йняв віри почутому. Він так радів, що вже від наступного ранку взявся гаптувати панно. Працював декілька тижнів, і воно вдалося просто неймовірне. Коли сім'я врешті побачила закінчене плетиво, всі затамували подих і кілька хвилин мовчки споглядали витвір його талановитих лапок. «Ну що ж, сину, – промовив батько, – твоя картина говорить сама за себе. Ти справді непростий собі павучок. Ти митець. Тобі варто творити й дивувати всіх довкола. Іноді, знаєш, воно дуже добре бути іншим та відрізнятися від решти. Звісно, не всім це до вподоби, доводиться переживати і страх, і невпевненість, насмішки і заздрісні базікання. Та хіба здійснення мрії не варте цього? Відтоді життя малого павучка змінилося кардинально. Картинні галереї, виставки, різноманітні творчі зустрічі. Він багато мандрував світом, і плетіння його мало неймовірний успіх. Батьки й братики все частіше читали про колись мале павученя на перших сторінках павучих газет або ж довідувалися щось із випусків новин на павучому телебаченні. Щовечора батько-павук зручно вмощувався у своїй павутинці гойдалці, оглядав синові подарунки і повторював про себе. Як же добре народитися інакшим і мати сміливість піти за мрією. Це була казка Лесі Кічури «Павученя, яке не вміло плести пасток». За книжкою «Дух Різдва» читав Василь Чорношкур.
Спецпроєкт Радіо Культура. Вечірня колисанка.